Автотроща сталася на Ківерцівській в Луцьку. Водій «Тойота», повертаючи ліворуч, не пропустив автомобіль «Нісан», який рухався прямо назустріч. На щастя, обійшлося без травмованих. Горів хлів у селі Піддубці біля Луцька. Рятувальники загасили займання, проте вогонь знищив покрівлю та пошкодив перекриття споруди. Обійшлося без постраждалих. Ймовірна причина – коротке замикання. Горів житловий будинок у селищі Іваничі Володимирського району. Вогонь знищив значну частину покрівлі. На щастя, загиблих і постраждалих не було. Попередня причина займання – коротке замикання. На Волині зловили на хабарі посадовця Т Ц К. Виконувач обов'язків начальника одного з районних Т Ц К за три тисячі доларів обіцяв зняти чоловіка з розшуку в реєстрі, що дозволяло оформити відстрочку й уникнути мобілізації. Посадовця затримали на гарячому під час отримання другої частини хабаря – півтори тисячі доларів. Йому загрожує до десяти років тюрми. У Луцьку п'яний водій «Мерседеса» серед ночі хотів підкупити поліцейських. Інспектори зупинили його після того, як він проїхав перехрестя на жовте світло, при цьому ще й смугою, призначеною для маршруток. Поліцейські помітили, що він п'яний, і запропонували пройти огляд на драгері. Водій відмовився та сказав, що пройде огляд у медзакладі. Там чоловік знову ж відмовився від огляду. Патрульні винесли на нього відповідні постанови. Інспектору порушник сказав, щоб той глянув під килимком там, де він перебував. Поліцейські перевірили авто і знайшли гроші. На місце викликали слідчо-оперативну групу.
Чуєш, почекай. Зуп... з... Зупини на його. Дивись. Гроші поклав. Під коврик. В смислі вже таке?
Волинянка під час застілля зарізала чоловіка. Сталося це тринадцятого січня в селищі Благодатне Володимирського району. Під час сварки жінка вдарила його ножем у живіт. Потерпілий помер у лікарні. Жінці світить до десяти років тюрми.
Лучанин ледь не замерз у лісі на Рівненщині. тридцятивосьмирічна жителька Волині повідомила правоохоронцям, що її двадцятитрьохрічний співмешканець надіслав повідомлення із проханням допомогти. Напередодні молодик хотів перетнути кордон, заблукав у лісі та почав замерзати. Між селами Єльно та Грабонь з Сарненського району поліцейські розшукали двадцятитрьохрічного лучанина та його тридцятитрьохрічного знайомого. Чоловіків передали медикам, які діагностували у них відмороження.
Да, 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 да. Да, да. Сталося йти пару метрів, швидку визвали, давай, пішли. Братан. Того лежачого туди, а цього сюди. Дайте його, хай він сяде. Давай. Прочапай. Знімай то рюкзака. Аккуратно, аккуратно. Давай. Все, догрівайся. Іди сюди. Лягай, зараз вони все будуть з тобою потім уточнювати. Залазь, лягай.
Я прізвище не знаю, в лікарню веземо, зараз швидку визвали, бо...
Давай, давай, давай. Давай. Все, ложись собі.
Леха, давай мне рукавицы. А, да, спасибо, дружище.
Давай сюди.
А мені де?
А ти за мною зараз сядеш сюди.
Быстро швидку веземо.
Руслан, йди наперед сідай.
О, як холодно.
Забирайте їх, вони двоє суток.
Добрий день.
Добрий день.
Якщо у Луцьку не стане тепла і світла, мешканці зможуть знайти прихисток у пунктах обігріву, які облаштовані в школах.
Ми сьогодні проінспектували готовність наших пунктів обігріву приймати людей, перевірили наявність дизель-генераторів, наявність інтернету, наявність води, джерел опалення, переважно це пічки-буржуйки і, відповідно, дрова підготовлені. Якщо це дошкільні навчальні заклади, це переважно теплові гармати, аптечки, чай, кава, печиво, інші речі, які необхідні для того, щоб люди могли якийсь час перебувати в укритті, в пункті обігріву. Укриття як пункти обігріву будуть працювати в разі настання блекауту і складної ситуації з опаленням. Ми щиро сподіваємося, що така ситуація не настане, тому що наші котельні обладнані альтернативними джерелами живлення, десь дизель-генератори, десь це когенераційні установки. Однак на випадок надзвичайної ситуації, дуже складної, у нас є пункти обігріву в двадцяти семи школах нашої громади, в п'яти старостатах.
Чоловік був у критичному стані. Днями до патрульних звернулися по допомогу люди, які просили терміново супроводити автомобіль, у якому перебував чоловік із критично високим рівнем цукру в крові. Йому потрібно було до медзакладу. Стан чоловіка був загрозливим, тож патрульні у жвавому трафіку знайшли автомобіль заявника та оперативно супроводили його та пасажира до лікарні.
Лесенько, акуратненько. Спирайтеся на нас. Давайте руку. Давайте, давайте, давайте. Спирайтеся, спирайтеся. Помаленьку, акуратненько, давайте. Будь ласка. Я проведу, я тримаю. Доброго дня. Куди чоловік? Будь ласка, давайте. Давайте на ліжко. Ось сюди, акуратно. Лежи.
У Луцьку допомогли бабусі, яка не могла підвестися. Лучанка почула крики про допомогу з квартири навпроти і подзвонила в поліцію. Виявилось, пенсіонерці раптово стало зле. Вона впала та кілька годин пролежала на підлозі, не маючи змоги підвестися. Двері були зачинені, тож до порятунку залучили рятувальників Де Ес Ен Ес. На щастя, медики підтвердили, загрози життю немає, однак жінка потребує догляду. Викликали її родичів.
Вечір телефонують до вас з поліції. Ваша сестра впала в квартирі. Ну і все добре. Вона жива, зараз швидка її огляне.
Успенський собор у Володимирі передали у користування Православної церкви України.
Слава Україні, дорогі друзі, волиняни, жителі Володимира. Хочу повідомити дуже важливу, як на мене, новину, а саме е, прийнято рішення органами державної влади про передачу комплексу будівель Успенського собору в місті Володимирі на Волині е, на баланс Православної церкви України. Рішення однозначно правильне. Ті закиди, які були в мою сторону, в сторону органів державної влади про те, що собор буде стояти без людей, вони неправдиві і неправильні. Тому я сподіваюся, що вже найближчим часом єпархія перебере, власне, і сам собор, і всі інші споруди. І вже найближчим часом ми вас проінформуємо, коли буде перша служба Божа на чолі з митрополитом Єпіфанієм, настоятелем Православної церкви України. Глибоко переконаний, що настане той час, коли і монастирі в Зимному, і в Низкиничах теж будуть під омофором Православної церкви України. Працюємо заради України і працюємо заради українського православ'я. Слава Україні!
У Луцьку медики врятували дівчинку, яка народилася з вагою шістсот п'ятдесят грамів. Перші тижні Злата провела в реанімації на апараті Ш В Л. Далі ще два місяці під наглядом неонатологів. За три місяці лікування вона подолала складний шлях. Нині важить два з половиною кілограми, тож дівчинку виписали додому.
Я хочу побажати, щоб по життю, якщо вже початок був такий непростий, але впевнений, і ми досягли оцих перших дуже позитивних результатів, хай воно ті дорога от завжди буде впевнена, і ті кроки будуть впевнені. Тому нехай дитинка буде щаслива.
Дитина народилася на тридцять першому тижні вагітності шляхом ургентного кесарського розтину з масою тіла шістсот п'ятдесят грам. Дитина на момент народження мала виражену затримку внутрішньоутробного розвитку. Після народження дитина мала ознаки важкої дихальної недостатності. Вона потребувала протягом тривалого періоду часу штучної вентиляції легень, а саме високочастотної осциляторної вентиляції. Мала виражену незавість легеневої тканини і потребувала введення екзогенного сурфактанта. Дитина протягом трьох тижнів перебувала у відділенні інтенсивної терапії новонароджених і на двадцять першу добу життя уже з масою тіла вісімсот шістдесят грам дитина була переведена для подальшого лікування у відділення постінтенсивної терапії новонароджених. Для того, щоб виходити таку дитину, потрібна, потрібен мультидисциплінарний підхід і командна робота.
Думалося, що все буде якнайкраще. Але сталося так, що
Трошки все пішло не по плану.
пішло не по плану, але дякувати, що перинатальному центрові Тетяна Миколаївна Загребельна зробила все, щоб наша дитинка, ось зараз ми насолоджувалися <laughs> нею.
Хочу подякувати перинатальному, що спасли нашу поспішайку, дівчинку, яка так спішила, на тридцять першому тижні, шістсот п'ятдесят грам, з'явилася на світ, перинатальний спасли нам її. Лікарі всі, які брали участь безпосередньо, перш у нас в патології лежала тиждень Тетя-, Наталія Миколаївна, далі Загребельна Тетяна Миколаївна з реанімації, тоді вже в неонатальному Кощій Тетяна Данилівна. Це, це три лікарки, яким я дуже вдячна і які мені спасли мою, мою Златку.
Доброго дня. Звати мене солдат Кравчук, позивний президент. Тому що фамілія Кравчук, першого президента. З Івано-Франківщини. Працював на ковбасну, була бронь, бронь закінчилася, а нову ще не встигли зробити. Хоч я мав можливість і зробити відстрочку собі особисто, але не спішив особо. Ну, поки що не жалію. Ну, в перші дні було більше як невідомість, страх. Все ж таки сім'я, діти, ну, куди з ними дітися, в разі чого. Перші дні навіть потім вже через два-три дня цікавився вже на воєнкомат. Спочатку якийсь був патріотизм, начебто піти повоювати. Сказали, що не потрібно поки що, людей багато є. Спочатку я був Чернівецький прикордонний. Вони відправили на навчання, після Б З В П відправили сюди в четвертий. Ну, поки що не жалію. <laughs> Страшно, але цікаво. Ну, начебто все спокійно було. Готувався до більш, скажімо так, гіршого. Ну, час від часу еф пі вішки пролітають, там вертушка залітає, сто двадцятий міномет може відпрацювати, але їсти дають, одівають, пити, бити не, ніхто не б'є, можна служити. Ну, на навчання якесь, це можна піти. В основному навчання більшість людей йдуть, напевно, до того, щоб не потрапляти на ноль, щоб не бути в піхоті, але до всього можна звикнути, і до піхоти, і до штурму. Я думаю, що можна до цього звикнути. Я ж не уявляв себе штурмовиком взагалі, а начебто не так важко вже. Спочатку якось, може, було страшно, а потім перших пару хвилин, а потім вже якось звикається до всього. На адреналіні не відчувається якось зовсім нічого. Та, скоріше все, в залежності, ну, в психології людини, як вона до цього ставиться. Бо були навіть такі в мене знайомі, що і на цьому, і на навчанні просто з автомату постріляти боялися. Просто, ну, от в бруствер по піску. Він боявся стріляти. Ну, який з нього може бути штурмовик? Дали навчатися, все. Ну так. Не кожен готовий психологічно. Можна все, до всього звикнути. Вони до нас зі зброєю прийшли і, і хочуть, щоб ми до них ставились лояльно, то не буде так. Хай краще не лізуть. Бо будемо вбивати. Дружина і двоє дітей, два хлопчика. Бо дитина інвалід першої групи, звичайно, що хоче додому. Звільнитися, думаю, я завжди встигну. Можна залишитися і в західній прикордонній службі, ближче до все ж таки до, до, до рідної домівки, до сім'ї. Але подивимося, як час покаже.